Сьогодні готуємо українську страву – кльоцки. Тільки подивіться, які золотисті, блискучі, щедро вкриті смаженими шкварочками. Замішуємо їх з домашнім сиром. Це так звані ліниві вареники. Основою для тіста є відварена картопля в мундирах. Беремо 600 грамів. Найкраще варити її в шкірці, а потім чистити, так вона менш водяниста, тоді тісто краще замішується, бо не втрачається природній крохмаль, який скріплює масу. Завдяки цьому не доведеться додавати зайвого борошна, і кльоцки вийдуть ніжними. Коли картопля вже зовсім холодна, пропускаємо її через м'ясорубку. Так маса буде однорідною. Можна і пом'яти товкачкою, та слідкуйте, щоб не залишилося грудочок, бо в тісті вони не потрібні. До картоплі додаємо ще й домашній кисломолочний сир. Його теж пропускаємо через м'ясорубку. Це зробить кльоцки багатшими на смак. Далі додаємо 1 чайну ложку солі. Відварюємо картоплю в підсоленій воді, тому більше не потрібно. 3 столові ложки манки, вона набухне і дасть кльоцкам пухкість. Через ситко просіюємо 3 столові ложки крохмалю та 3 столові ложки борошна. Так усе добре перемішається. Додаємо 2 яєчні жовтки та 1 ціле яйце для міцності. А жовтки зроблять наші кльоци на колір золотистими, вони точно не будуть сірими. Закочуємо рукави і починаємо замішувати тісто. Довго місити не потрібно, як тільки всі інгредієнти об'єдналися в одну кулю, тісто готове. Воно має вийти м'яким, трішки липким, але тримати форму. Якщо дуже-дуже липне, присипте ще трішки крохмалю та борошна, адже ці інгредієнти різної якості, та й сама картопля може містити як більше крохмалю, так і менше. Все залежить від сорту. Не забувайте, картопля має бути холодною при замішуванні тіста. Гаряча буде постійно просити борошна. Тісто замісили, переходимо до формування клєцок, так у нас ще їх називають. Робочу поверхню змащуємо олією і свої руки також, так тісто не буде прилипати. Беремо частину тіста, з неї розкачуємо на дошці таку довгеньку ковбаску. Не робіть її надто товстою, бо при варінні кльоци ще виростуть. Кухонним шпателем чи ножем нарізаємо ковбаску на невеличкі шматочки. Можна залишити їх так, як є. А ми просто притискаємо зверху кожен шматочок, робимо ямку посередині. Якраз така форма, такі кльоцки відповідають своїй назві.
Напишіть, чи у вашій родині готують таку страву, може під іншою назвою. Адже скільки регіонів, стільки і варіантів – палюшки, ліниві вареники, коцьки чи навіть гомбовці. Обов'язково поділіться в коментарях, буде дуже цікаво дізнатися географію нашої кухні. До речі, змащувати дошку олією краще, ніж присипати борошном, адже зайва його кількість зробить кльоцки забитими і гумовими. А з олією все простіше, зайва просто залишиться в окропі. Ставимо на вогонь велику каструлю з водою. Обов'язково її підсолюємо, кидаємо один лавровий листок, 3 горошини запашного перцю. Коли вода закипіла, за допомогою шпателя обережно переносимо наші кльоци в укріп. Кидаємо їх по черзі, не всі одразу купою, бо так вони можуть злипнутися. Як тільки вкинули, легенько проводимо ложкою по дну, помішуємо, щоб вони не пристали. Варяться вони миттєво, як тільки кльоци спливли на поверхню, фіксуємо час, варимо буквально 2 хвилини. Не переварюйте, так вони залишаться пружними. А поки вони варяться, розігріваємо 2 ложки готових смажених шкварок зі смальцем. Закриваємо такі на зиму, вони повністю готові, тож їх потрібно лише розігріти. Шкварочки хрумкі та рум'яні. Цей аромат смаженого сала неможливо передати словами. Готували його на відкритому вогні, тож дуже запашний, а рецепт переглядайте на каналі. Кльоцки вже всі спливли і весело киплять. 2 хвилини минуло. Дістаємо їх шумівкою і перекладаємо в глибоку миску. Подивіться, які вони гарні, жовтенькі і блискучі. Такі кльоци – це насправді дуже швидка в приготуванні страва. Тим паче, якщо у вас залишилася відварена картопля з вчорашнього дня, це просто знахідка. Вам залишається додати тільки сиру, замісити тісто, і за лічені хвилини ви вже маєте свіжу, гарячу вечерю. Сьогодні ми подаємо їх зі шкварками, щоб було ситно, а діткам можна подати просто зі розтопленим вершковим маслом та сметанкою. Це дуже ніжна смакота, яку люблять усі. Яка ж гарна страва у нас вийшла. Самі клєцки сонячно-жовтенькі, а зверху золотисті шкварочки. Вони хрумкі, смачненькі і так апетитно виблискують. Справжня українська страва на вашому столі.
Наколюємо на виделку кльоцку разом зі шкварочкою. Дуже-дуже ніжні та м'якенькі, вони просто тануть. Це смак дитинства і домашнього затишку. Обов'язково приготуйте, це просто, ситно і неймовірно смачно. Тільки погляньте в розрізі, структура вийшла ідеально однорідною, а домашній кисломолочний сир повністю розтопився всередині, додавши тісту приємної вершковості. Хай вам смакує! Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас. Завжди ваші карпатські шкварки.